Шановні колеги, шановні депутати, спасибі за довіру. Михайло Петрович, що ви мене запропонували на голову районної ради, це приємно, але зрозуміло, по тим чи іншим причинам я не можу очолювати районну раду, бо мій напрямок роботи в іншій сфері, а тут треба спеціаліст, як кажуть, великого гатунку і знаючий на державницьких засадах. <clears throat> Тому я згоди не даю. Але хотілося б стати мені одним із звенів об'єднання, розуміння депутатів районної ради. Що я хочу сказати сьогодні? Шановна людина Валерій Миколайович і його справи є по напрямку церквей. Він допомагав і Березні, і по мені. Я до його відношусь з повагою, розумна людина. Але є ще прізвище Невжинський. І коли я сидів в залі, я думав, а коли ми з ним познайомились і скільки років ми з ним знайомі. Я пригадую, точно не скажу, але скажу одне, що десь близько 20 років він очолив восьмирічну школу в Березні. Поряд Петропавлівська церква, молодий спеціаліст, директор школи Невжинський Володимир Михайлович. Я молодий священник Петропавлівської церкви, не будучи ще благочинним храму Менського округу. А складні відносини між церквою і школою, попереднім директором, майнові питання, територіальні там проблеми. І що ви думаєте, навіть люди, прихожани, готові йти на захист своїх прав по церкві, ну, не знаю, чуть ли не з вилками. Що робить молодий керівник? Він приходить в церкву і шукає настоятеля, подає руку миру і взаєморозуміння. Я пам'ятаю, як сьогодні він каже: батюшка, і церква, і школа несе добро людям. Ми приречені жити в взаєморозумінні і злагоді. Ви знаєте, що я подумав? Я не чекав такої розмови з директором, сам з мене мало чого може бути. І подумав, а чого його не зовуть Олексій, чоловік Божий. Я йому цього не сказав.
Далі ще раз скажу про Невжинського, що хочеш пізнати людину, дай йому владу. Протягом десятиріч Невжинський займає різні державницькі посади. І знову, я не знаю, чому так, 2 роки тому він завідуючий відділом культури. І знову ми зустрічаємося по проблемам церкви, Покрови Березні. Я пам'ятаю, як сьогодні, перед області. Важко і голові районній ради на цей час, Михайлу Петровичу важко, і голові райдержадміністрації Костюшку. Зрозуміло, що пряме відношення має до будинку культури завідуючий відділом культури. І знаєте, як він мені сказав? Василь Ілліч, зрозуміло, що будинок культури, ну, це для дітей, таке інше, для молоді. А чому це церква? А які підтвердження? Я йому показую документи з архіву, що будівля будинку культури – це церковна споруда 1782 року споруджена. А він каже: батюшка, я не можу бути проти Бога, проти людей і проти церкви. А потім ще зазначив, а я вам скажу ще одно, ті, хто був проти церкви, отримують нагороди, а ті, хто був за, їх будуть не замічати. Володимир Михайлович, моє право моральне, я думаю, що, можливо, не всіх я розділяю сьогодні думку, але вам нагорода яка від моїх виборців в Березні, тому що я прийшов по одному мандатному округу, і лічно від себе, ну, хай мене простить Валерій Миколайович, я відкрито кажу, що я дам голос за вас, ну і, можливо, закликаю всіх тих, хто поважає цю людину, бо із виступу, я не знаю, видно, що він, мабуть, народжений на голову районної ради. Я пробачаю, спасибі.
Дякую. Так, переходимо до обговорення кандидатур. Хто хоче сказати? Будь ласка.
Шановні депутати, шановні колеги, стоячи перед вами на цій трибуні, я абсолютно не маю на меті когось чомусь переконувати. В цьому залі присутні люди, які вже давно і в цьому переконані. Про це сьогодні було сказано, що якщо не на 100, то на 99% дійсно кожен визначився. Кожен має свою думку і може її сьогодні вільно висловлювати. Головне, щоб і діяв так, як сам думаєш і в що сам віриш. Запевняю, що з мого боку ніяких переслідувань, мене інколи звинувачують деякі засоби масової інформації, ніяких переслідувань ніколи не було і ніколи не буде. Ну, виходячи з того, що я запропонував кандидатуру, звичайно ж, я особисто сам теж буду голосувати за Володимира Михайловича Невжинського. В такому своєму рішенні я дійсно переконаний. І сьогодні повинен сказати, що вірю в правильність цього свого рішення і особливо в тій ситуації, яка на даний момент у нас склалась. Хоча, звичайно, зрозуміло, що мені б не хотілося сьогодні залишати такий дуже відповідальний блок, як гуманітарний блок райдержадміністрації, без керівника, де на сьогодні Володимир Михайлович відповідально і працює відносно тих можливостей, які ми сьогодні маємо. І все ж на часі сьогодні наше визначення. Посада голови районної ради, в моєму розумінні, це більш така політична посада на нашому рівні. І Володимир Михайлович через призму такого бачення, мого бачення, сьогодні підготовлений серед всіх нас, як найкраще, як найкраще. А взагалі, звичайно, голова районної ради має бути причетний до всіх справ, що піднімаються, що вирішуються всіма нами і не тільки нами на нашій території. Голова має знайти підхід і зрозуміти кожного депутата, кожного голову територіальної громади, кожного жителя нашої місцевості. На ньому має зав'язуватись дуже багато питань. Це в першу чергу і організація виборчих процесів, і оті наші комунальні проблеми, які сьогодні існують, і проблеми виробничі, і, звичайно, дуже і дуже багато різних питань. Робота Володимира Михайловича на всіх попередніх посадах, в тому числі і на посаді першого заступника голови районної державної адміністрації, набутий ним професійний і життєвий досвід дають мені право говорити, що сьогодні він готовий обійняти посаду, про яку ми ведемо мову. Відносно ж того, про що сьогодні пишуть аноніми, і не тільки аноніми, і в першу чергу на шпальтах веб-сторінки нашого слова, де сьогодні І Володимира Михайловича згадують, і згадують керівників нинішніх, і згадують керівників попередніх років. То я вам скажу, що він до цього абсолютно не має ніякого відношення. Я порадив авторам оцих висловлювань, перш за все треба оцінити себе, покоперсатися у собі, у своїй душі, у своїй совісті, а потім зводити подібні наклепи. Я буду голосувати за Володимира Михайловича Неврицького. Дякую.
Хто?